Ось такі от гарні стінові панелі.
Подобається вам? Подобається вам?
Думаю, що подобається. Порода дерева дуб, склеєно з трьох три шпона, підбирається по структурі дерева, тобто тут у нас іде один радіал і виходить ось така от гарна панель.
А давай трошки для хейтерів скажемо.
Мож...
Давай трошки для хейтерів скажемо.
Давай.
Е, мені хейтери писали, що оця от скотч, що він погано використовувати, треба шивальну машину ставити.
Не про...
От. У мене є шивальна машина, йдемте, я вам покажу. Ходім, я вам покажу. Вон спеціальна шивальна машина для шпону. І нитка є, все є.
А нитку міняєш і голку?
Голку не можу поміняти. Не, не знаю, де голка міняється. Прийшлося клеїти скотчем знову. От, прес є все, а голку не можу знайти. Так що клею далі скотчем.
Ні, якість гарна виходить, питань немає. Кому треба фасади або дитячі меблі, пишіть у коментарі.
Да, пишіть.